Викласти на новій редакції. Орендна плата вноситься орендарем у грошовій формі в розмірі тридцять тисяч сімсот двадцять чотири гривні п'ятдесят п'ять копійок на рік, що становить дванадцять відсотків від ен ге о. Е, наступне. СТОВ «Вільшанка» в особі директора Кравця Олександра Григоровича в одномісячний термін після прийняття даного рішення укласти додаткову угоду. Також доручити селищному голові Сергію Анатолійовичу укласти з ТОВ «Вільшанка» додаткову угоду про внесення змін до договору оренди землі від десятого нуль першого дві тисячі вісімнадцятого. Прохання голосувати.
Кравець Володимир Васильович. За. Красікова. Римський.
А Григорович у нас то не голосує, да, бо не
Григорович, мабуть, це.
Не голосує.
Мгм.
Не голосує.
Три.
Так, прийнято, да?
Да.
І наступне про затвердження технічної документації. Також у нас іде е, присадибна ділянка, це по селу Воронівка, громадянин Кушнір Борис Єлисейович, площею двадцять п'ять соток. Е, пе-, це нічого, це я читаю. Першим затверджуємо, другим надаємо власність. Е, Розташування йде по вулиці Заводська, десять.
Го- Голосуємо. Кравець Володимир Васильович. За. Красікова. Римський. Кравець Олександр Іванович. Чотири за.
На питання що?
Переходимо до слідчого питання. Це яке у нас?
Вжиття заходів з охорони спадкового майна.
Про вживання заходів з охорони. Про вживання заходів з охорони спадкового майна Вільшанської селищної ради та надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з правом передачі неуспадкованих земельних часток паїв, взятих під охорону селищною радою в оренду П Г Вербівське. А що доповідає ГО?
Вербівське вісім.
А що тут доповідає ГО?
Вербівське вісім. Включити земельні ділянки орієнтовною загальною площею двадцять чотири сімдесят два сімдесят сім гектара з цільовим призначенням для ведення товарного С Г виробництва до об'єктів, по яких здійснюються заходи з охорони спадкового майна на території Вільшанської селищної ради села Вербівка Звенигородського району Черкаської області. Додаток один. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з правом передачі неуспадкованих земельних часток паїв в оренду орієнтовною площею двадцять чотири сімдесят два сімдесят сім гектара для ведення товарного С Г виробництва, що перебувають під охороною спадкового майна Вільшанської селищної ради села Вербівка Звенигородського району Черкаської області, згідно додатка один. Рекомендувати директору фермерського господарства Вербівське вісім Шпаку Руслану Юрійовичу замовити технічну документацію щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості у землевпорядній організації, яка має відповідний кваліфікаційний сертифікат на виготовлення землевпорядних робіт, розроблення, розроблену технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості з правом передачі неуспадкованих земельних часток паїв в оренду для ведення товарного С Г виробництва на території Вільшанської селищної ради села Вербівка подати на затвердження до Вільшанської селищної ради. Згідно списку додатку налічується дев'ять ділянок на загальну площу двадцять чотири сімдесят два сімдесят сім. Це земельні ділянки, які не світяться і по яких нема державних актів, не світяться у публічній карті.
Голосуємо. Кравець Олександр за. Красікова. Римський. Кравець Олександр. Чотири за. Рішення прийнято. Питання у нас вичерпані.
А на сьогодні на засіданні.
Дякую депутатам за пунктуальність, що всі прийшли. Я камеру виключаюся.